Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, долучається до нашого ефіру. Пане Грабський, доброго вам ранку.
Моє вітання, студія. Доброго ранку.
Отже, давайте розпочнемо з теми зброї, зброї власного українського виробництва. За словами президента, ми наростили кількість виготовлення власної зброї 30-34%, 30% закриває нам потреб Європа і 40% Сполучені Штати Америки. Яку зброю навчилися робити самі, того, що ми раніше не робили, яку виготовляємо спільно з нашими партнерами?
Ну, скажімо так, що традиційно Україна мала досить гарні перспективи у виробництві бойових броньованих машин, і наша школа бойових броньованих машин, виробництво їх була на висоті, і ми, в принципі, працювали в цьому напрямку. Звісно, ми мали великі проблеми з забезпеченням артилерійськими боєприпасами, стрілецькими боєприпасами, стрілецькою зброєю. Були серйозні проблеми, ну не то що проблеми, а ми не розвивали таке поняття, як військово-повітряні сили. У нас було послаблене виробництво військово-морської техніки, давайте назвемо так. Ну, але Україна протягом останніх 3 років, з початку повномасштабної агресії, вона зробила такий досить серйозний якісний ривок вперед у виробництві дронів. Тобто, скажімо, українська школа дронів зараз на висоті і є одною з передових в світі. Однією з передових. Звісно, нам хотілося б мати більше начинення, якщо кажуть, якщо можна так сказати, тих дронів високоінтелектуальними приладами, які дозволяли б здійснювати більш автономні і більш розвинуті і виконувати більш розвинуті задачі. Але треба розуміти, в світі не існує жодної країни, в тому числі і Сполучені Штати, не покривають повністю свої потреби у всіх видах озброєння. Ну, так, щоб ви розуміли, навіть стрілецька зброя для Сполучених Штатів є італійською, якщо ми говоримо про пістолети Беретта. Тому неможливо досягти 100% можливості виробляти весь спектр зброї і, безперечно, значним фактором тут є наша взаємодія з нашими партнерами-союзниками. І тут треба говорити, що ми отримали досить значний імпульс від наших союзників щодо виробництва артилерійських боєприпасів. А давайте не забувати, що як і в перші дні повномасштабного вторгнення, так і зараз артилерія виконує більшість вогневих завдань, завдань вогневого ураження. Для нас це критично важливо. Україна зробила просто колосальний стрибок вперед з нуля, тобто не маючи свого артилерійського виробництва, ми перейшли до виробництва гармат Богдана, і ми їх виробляємо щонайменше одну батарею на місяць. І виробляємо вже на сьогодні боєприпаси. Ми виробляємо міномети, ми виробляємо міни. Так, були скандали щодо там неякісного виробництва, і за ці скандали треба карати, і карати не просто жорстко, а жорстоко.
І безумовно, але це, як то кажуть, життя таке трапляється, хоча я жодним чином це не виправдовую. Ми зробили колосальний стрибок вперед, ми тепер виробляємо стрілецькі боєприпаси. Розумієте, були такі дискусії щодо того, чому ми не виробляли, але виникало питання, які стрілецькі боєприпаси, адже на початку, верніше, ще на початку нашої війни, ще 2014 року, більшість нашого озброєння, фактично переважна більшість була пострадянського зразку, і відповідно до цього треба було приймати рішення щодо виробництва боєприпасів. Чи то мають бути боєприпаси західного зразку, чи пострадянського зразку. Зараз ми наростили випуски тих і тих зразків, і я пишаюся, ну, реальним подвигом тих, хто це зробив. І ми розширюємо це виробництво. Ми маємо досить серйозні потужності щодо виробництва бронетанкової техніки, але з більшого ремонту, тому що танк є надзвичайно дорогою, вибачте, іграшкою, хоча він є крайне необхідним. І ми робимо просто феноменальні речі, коли ми ремонтуємо танки, і так, щоб ви розуміли, один танк може пройти через ремонт 3, 5, 7 разів. Плюс зараз ми нарощуємо співпрацю з Німеччиною в першу чергу для того, щоб, ну, проводити ремонт і обслуговування техніки вже західних зразків. І ми зараз, знаєте, проводимо такі еволюційні зміни. Масова частка радянської техніки в нас зменшується, а масова частка західної техніки збільшується. І в цьому є ще одна проблема, тому що для того, щоб мати більше західної техніки, треба мати відповідну інфраструктуру для того, щоб її можна було обслуговувати, ремонтувати, ну, і працювати з нею. І, до речі, це є одним з найбільших таких бар'єрів щодо застосування авіації, тому що для застосування авіації західних зразків повністю треба поміняти нашу інфраструктуру експлуатації, обслуговування та ремонту. Йдеться про аеродроми, йдеться про виробничі потужності, йдеться найголовніше про персонал, який може обслуговувати цю техніку. І в цьому полягає одна з великих проблем для нас на сьогоднішній день. Але це не означає, що ми маємо зупинятися. Ми продовжуємо цей розвиток і напрямок руху, вектор руху для нас є абсолютно зрозумілим. Ми маємо міняти радянську техніку, радянські підходи на західні зразки техніки, а це колосальна по своїм затратам і дуже глобальна за своїм викликом задача. Але нам її не минути, нам її треба буде вирішувати.
Пане Грабський, а за якими напрямками, що стосується виробництва зброї, наші західні партнери зацікавлені співпрацювати з Україною найбільше?
Ну, ви знаєте, тут важко сказати, тому що в більшості варіантів ця інформація, скажімо так, як конфіденційною, самі розумієте, що розкриття її може призвести до серйозних ударів по нашим розробкам, по нашій співпраці з противником. Але то, що та верхівка айсбергу, про яку ми говоримо, я, до речі, її згадав, ми говорили про дрони, тобто про той елемент, який серйозно здешевлює в рази, в десятки разів здешевлює ударні сили та засоби, але при цьому дозволяє досягати певних результатів. Ну, скажімо так, давайте порівняємо вартість ракети тої самої Storm Shadow або Scalp з нашим дроном, і потім порівняємо дальність ракети Storm Shadow або Scalp і з тими можливостями, які можуть давати наші дрони на сьогоднішній день. Саме тут я і сказав, що потребує цей процес такої кооперації і взаємодії в плані того, що наші напрацювання щодо фізичних об'єктів, тих самих дронів і інших засобів зв'язку, посилені інтелектуальним потенціалом західних технологій, можуть зробити цю зброю абсолютно унікальним. Йдеться і про застосування нових систем управління, йдеться про використання елементів штучного інтелекту, йдеться про використання нових елементів вибухівки, яка може бути легша, але більш потужна і так далі, і тому подібне. Тут робота ведеться безумовно. Ми говоримо про бронетанкову техніку, про бойові броньовані машини, зокрема, не про танки. Танк – це все ж таки зброя ХХ століття, які мають відповідати вимогам цієї війни. І тільки у взаємодії з нашим інтелектуальним потенціалом наші західні партнери можуть робити певні удосконалення, причому можуть робити їх швидше, використовуючи, як я вже казав, свій науково-технічний потенціал. В подальшому постає питання переваги у повітрі. І відповідно до цього використання наших дронів з використанням авіаційної техніки наших союзників дозволить це працювати. Гарні напрацювання, але тут, правда, не зовсім західні. А ми якось, знаєте, зараз не згадуємо про байрактари, але на території України, саме України зараз закінчиться будівництво заводу по виробництву нових безпілотників фірми «Байкар». Тому напрямків розвитку дуже багато. Взагалі унікальною є зброя, яку ми зараз використовуємо, дрони морські. І тут є просто колосальний простір для розвитку і руху вперед, адже морські дрони показали і, в принципі, інші види озброєння показали, що країна, яка в принципі не мала флоту, Загнала, як то кажуть, у глухий кут Чорного моря оперативно-стратегічне об'єднання агресора. І агресор нічого не може з цим зробити. Ось це так, знаєте, дуже коротенько, але по кожному напрямку можна говорити, і фахівець кожного напрямку української армії може розповісти дуже багато.
Пане Грабський, от ми щойно говорили про здобутки українських сил оборони, здобутки нашого оборонно-промислового комплексу. А як щодо Російської Федерації, яка бере зброю у своїх партнерів активно, з якими співпрацює Північна Корея, Іран, що у них із виробництвом? Тому що так, дронів на полі бою у них багато. А як щодо інших зразків техніки, танки, артилерійські установки?
Ви знаєте, в цьому і полягає феномен диктаторських режимів. Диктаторські режими можуть на короткострокову перспективу акумулювати колосальні ресурси для того, щоб в рази підняти виробництво зброї. Але зворотною стороною цього процесу є те, що противник може копіювати цю зброю, не маючи можливість розробляти. Я кілька разів робив акцент в своєму виступі на науково-технічний потенціал, якого Росія просто фізично не має. Скопіювати якусь техніку має. Я, знаєте, от пару днів тому, спілкуючись в наших внутрішніх чатах, побачив взагалі такий унікальний виріб, що коли росіяни захоплюють розбиту Бабу Ягу, наш знаменитий дрон, вони намагаються його скопіювати, але уявіть собі, що каркас цього дрону вони роблять з фанери. Це те, що треба просто зрозуміти. Вони можуть виробляти десятки і сотні тисяч одиниць техніки, верніше, сотні одиниць техніки, десятки тисяч снарядів. Але це снаряди стандартних західних зразків, верніше, застарілих зразків радянського зразку. Знов-таки, повертаючись до тої техніки, яку вони можуть отримувати у своїх союзників, таких як Іран і Північна Корея, ну давайте не забувати, що Іран так має певні напрацювання в дронах, але ці напрацювання є фактично репліками і не завжди вдалими копіями тих дронів, які вони свого часу захопили під час бойових дій на Близькому Сході. Тому ми говоримо про те, що на противагу масовості ми маємо поставити все ж таки унікальність і якість цієї зброї. Тобто навіть, знаєте, такий простий приклад, є системи залпового вогню, так ось радянські системи залпового вогню, ну, наприклад, такі як БМ-21 «Град», вона може стріляти тільки одним калібром, тільки на певну відстань, міняючи, ну, вид боєприпасу як такого. А навіть така унікальна установка, як «Хаймарс», використовує 8 різних типів ракет модульного типу, які можуть використовуватися для значно більшого спектру задач. Ну а наскільки це ефективно, просто треба розуміти, що одна установка «Хаймарс», в принципі, може знищити цілу батарею БМ-21 21 град, тому що для перезарядки Хаймарсу потрібно 5 хвилин максимум, а для того, щоб перезарядити цілу батарею, потрібно до години. Тому з урахуванням маневреності, з урахуванням гнучкості, з урахуванням ефективності використання, одна одиниця зброї, яку ми використовуємо, може протистояти десятку одиниць зброї радянського зразку. Тому що ця зброя все ж таки створювалася, я маю на увазі радянську зброю, створювалась для вимог саме війни, холодної війни масової. Ця війна так само масова, але вона має трошки інші задачі.
Пане Грабський, днями я прочитала повідомлення на порталі Defense Express. Вони повідомляють про те, що на полі бою побачили нову САУ на боці росіян. І аналітики говорять, що це гібрид з використанням артилерійської частини від «Гіацинт-Б» та шасі «Вощина» від новітньої 2С-43 «Мальва». Чому, на вашу думку, росіяни вирішили поєднати ці елементи? Тому що не вистачає зробити дві повноцінні установки, чи навпаки хочуть зробити щось нове, більш ефективне?
Ну, вони намагаються якби скомбінувати і зробити ці системи більш мобільними. Тому що, ну, скажімо так, гіацинт в основному використовувався на гусеничному ходу, а мальва – це все ж таки колісний хід. Для того, щоб, знаєте, відповідати на наші вже виклики маневреності у контрбатарейній або артилерійській боротьбі, вони реплікують, я вже про це говорив неодноразово, вони просто намагаються копіювати ті зразки техніки, які вони вважають більш ефективними і які довели свою ефективність на полі бою. Але, знаєте, тут є зворотня сторона медалі, яка полягає в тому, що просто, знаєте, як колись ми казали, поєднання їжака та вужа, воно не завжди дає позитивний результат. Так само і тут. Такі зразки можна виробляти, але в дуже обмежених партіях, і Росія фізично не може створити щось нове. Тобто так, вона страшна своєю масовістю традиційного виробництва, але на полі бою, ну вибачте, чи ми побачили сотні танків «Армата», чи ми побачили багато танків Т-90, чи ми побачили хмари літаків, які атакують наші позиції, аж ніяк. Тобто Росія дуже обмежена технологічно, але знов-таки це не має нас розслабляти, тому що вона може дозволити собі бездумне і неефективне витрачання ресурсів на ту зброю, яка нам дуже сильно дошкуляє. І наша задача зробити неможливим саме це виробництво, з чим ми зараз і працюємо.
Пане Грабський, буквально 40 секунд у нас залишається. Запитаю про кількість української армії. Цифру озвучив президент Володимир Зеленський – 800 тисяч, у росіян 600 тисяч, але ворог максимально зосередив ці війська на окремих ділянках, а наші захищають усю територію. Ці 800, чи відповідає ця чисельність потребам ведення нинішньої війни?
Ні, не відповідає. Ні, не відповідає, і треба розуміти, що ми маємо зробити все можливе, щоб ми мали армію значно більш потужну. Але значно більш потужна армія не означає, що ми всіх маємо поставити під ружжо, як колись казали, а це означає, що кожен громадянин нашої країни має розуміти своє місце і роль в системі оборони держави.
Пане Грабський, дякуємо вам за те, що долучилися. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був на прямому зв'язку зі студією.